Скажемо слава Богові. Ви добре зробили, що прийшли до церкви. Ви про правильні речі дбаєте і переживаєте, і в правильній сфері інвестицій робите. Люди бояться, як зробити інвестиції, щоб не прогоріти. Тому йде взяти так, щоб воно збереглось. То той час, який проведений в спільності з Богом, з людьми, які знають Бога, це дуже правильна інвестиція. Я думаю, що ви чули про те, що в людей різні цінності. Питання звучить так. Як знати, що для людини цінно? О, три речі, про що думають, про що говорять і в що вкладають гроші і час. І ось про одну з речей я хотів би сказати, про що люди говорять. Що для нас справді є цінно? Про що ми говоримо? Я не знаю, чи в якійсь сім'ї з кар'єрною була така розмова. Як ти святкуватимеш славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим? Щось вже думав? Може, була така розмова. Це в цю неділю буде. Да. Свято. Побільше трохи, ніж Новий рік. Не трохи, значно більше. Бо про Новий рік, буває, такі розмови будуть. Про відпустку, буває, такі розмови бувають. Про інші свята, можливо, бувають. І про це свято, яке буде, можливо, і були такі розмови. І людина так думала. Але наші розмови, це один, не тільки це, не тільки це. Але розмови, про що людина говорить, говорять про те, що для людини цінно. І ось перевірка для кожного з нас, про що я говорю. Я бачу таку ситуацію багато разів, і я думаю, що ви бачили, і, можливо, були, десь сидить компанія і про щось говорять. І сидить хтось такий, мовчун. Сидить, сидить, сидить. Ти думаєш, може, він і не говорить, як його розговорить. А потім хтось про щось інше говорить. І оп, ожила людина. Вже вона все. Ти думаєш, хто підмінив, що сталося, як, що було? Бо це стало для людини цікаво. Вона це хоче чути, вона хоче про це говорити. І тому наші цінності визначаються в тому числі, про що ми говоримо. І ось для людини, яка живе своїм повсякденним життям, для християнина важливо оце час від часу робити такий зріз, про що я говорю, про які речі я говорю. Це справді цінно. Я думаю, що по роботі ви знаєте, як визначається пріоритетне завдання, про нього багато говорять. З нього починають звіти, про нього питають, бо це важливо. Про нього не забувають. Питання до нас, про що ми говоримо один з одним.
в сім'ї. І ще одне важливе питання. Про що ми говоримо з Богом? Це також говорить про цінності. При розмові з Богом я щось прошу, я щось хочу почути, і це визначає мої цінності. Ви знаєте, що молитва може бути егоцентрична? Може бути. Молитва така може бути. Не життя, ну життя ясно, що може бути. Не поведінка, зрозуміло. Молитва така може бути. Бо всі мої слова, вони визначають мої цінності і націлені на те, мені, для мене і все це. І ось оцінка мого християнської молитви – це не тільки час, проведений в молитві, а це те, про що я в цій молитві говорю і як я ще чую, що Бог говорить. І тому зауважуємо, про що ми говоримо в молитві. Коли ми десь домовляємося сім'єю, родиною, церквою за щось молитися, важливо прослідкувати, я в цій церкві чи ні. Церква домовилася молитися якийсь день про щось, я молився про це чи ні. Я з церквою чи на сьогодні я відлучився. Ні, в членах церкви є, все нормально, в телеграм-групі є, все прийнятно. Але і чи я частиною? І частина визначає, чи я також про це говорю. Говорю з Богом, говорю з людьми, які знають Бога. Я хочу зачитати місце Писання, послання до Филип'ян, другий розділ з 19 вірша. Може, хтось буде відкривати, то варто почекати, поки людина відкриє. А хто не збирався відкривати, то це така момент, щоб відкрити таке це місце Писання. До Филип'ян 2:19 і далі. «Надіюся в Господі Ісусі незабаром послати до вас Тимофія, щоб і я зміцнів духом, розізнавши про вас». Павло пише, я посилаю до вас Тимофія. Що для чого? Щоб я зміцнив духом. Я посилаю, щоб я зміцнив духом. Чому? Не тому, що Тимофій піде, а мені йти не треба буде. От добре. Я бувало радів, коли казали щось в дитинстві прибрати комусь, а не мені. Фух, все, зразу радість з'являється, хтось там буде робити. Каже, я послав, не для того, щоб він зробив роботу, а мені не треба буде робити. Щоб я зміцнив духом, чого? Про вас розвідавши. Я буду питати, мені це цікаво. І ось Тимофій йде. І його одне завдання будь не там про ціни взнати, хоча може і про ціни взнати, про палатки, але про вас розвідати. І тоді я зміцню духом. Бо однодумця не маю ні одного, щоб щиріше подбав він про вас. От хто такий однодумець?
Це той, хто думає однаково з кимось. Тимофій був однодумцем з Павлом в чому? Щоб щиріше подбав він про вас. Оце те, що було апостолу Павлу. Він дбав, він переживав, він говорив. Я думаю, що не тільки в цьому посланні він говорив із Тимофієм. Я думаю, це логічно, це не написано в Писанні, але це, я думаю, що так було, коли він казав, і про це взнай, я за це переживаю, і тут прослідкуй, бо я за це переживаю. І там, можливо, він багато за кого особисто знав і молився. І він про це говорить. І він помітив, що Тимофій з цим однодумний. Він також дбає про филип'ян. Він цим цікавиться про филип'ян. І Павло говорить, чому я посилаю Тимофія, бо він однодумець. І ось далі. Усі бо шукають свого, а не Христового Ісусового. А це означає, що Тимофій виділяється на цьому фоні. Всі шукають свого. Я думаю, що малося на увазі людей, які навколо. Не людей, які геть безбожні, а людей, які навколо. А він говорить, а він, Тимофій, ну і сам Павло, бо однодумці, шукають Христового Ісусового. Як оказується звідси, дбає, коли людина про інших людей цікавиться, говорить про них Богу, бо можна по-різному говорити, вона дбає про Христове Ісусове. Як можна дбати про Царство Боже? Дбати про людей, які навколо. Особливо про людей, які знають Бога. І ось принцип, чим Тимофій відрізнявся? Він думав, переживав про филип'ян, і це, не тільки це, але й це було тим, що він дбав про Христове Ісусу. Та ви знаєте досвід його, бо він, немов батькові син, зо мною служив для Євангелії. Який був досвід в Тимофія? Можна взяти для нас, який в нас досвід, і ми відразу що думаємо про роботу. Я щось можу тут зробити і тут зробити. В Тимофія також, мабуть, професійний був досвід, але ще в нього був досвід який. Він служив для Євангелії. В кожного християнина також має бути духовний досвід, який він може сказати, я був, я відвідав, я це вмію робити. Досвід – це не тільки роки. Ви знаєте, що буває, там людина приходить з таким досвідом і перевіряють, оказалось, може, ти набрехав в резюме? Може, так не є? Може, і в духовному резюме трошки дописаного. Був там і там. А оказалось, то був, може, і був, але якісно не був. Не стояв в молитві, не допомагав, не їздив по гриби з братами, коли запрошували фізично робити, не ще якісь речі робив. В Тимофія був цей досвід. І в тому числі цей досвід робив його саме таким. Спеціаліст є хорошим, коли в нього досвід є, назбирається, він стає таким. І ось Тимофій, служачи Євангелії, навчився зрозуміти, що таке служити Євангелії. Це в тому числі не просто проголошувати, а дбати Ну, це послання до Филип'ян, тому і про Филип'ян дбати. І 23-й вірш. Отже, маю надію негайно послати цього, як тільки довідаю, що буде зі мною. Але в Господі маю надію, що й сам незабаром прибуду до вас. Павло задовільняється тим, що піде Тимофій. І це добре, але говорить, я маю надію, цього буде недостатньо, що й сам я буду. Є момент, коли ти щось отримуєш, ти кажеш, добре, що це є, добре, що є онлайн. Але надіюсь, що в наступну п'ятницю сам прибуду сюди, на край молитися. Сьогодні був за кермом, десь там не міг бути на ранковій молитві. Добре, що був, на фоні був. Але надію, що завтра постараюсь сістися, чи встати, чи робити, і зосередитися на цьому. І ось Павло, він говорить про це. Така історія про Павла і Тимофія, яка стосується Филип'ян, але це один з випадків так про інші церкви, про інше служіння може бути. І ось Павло, і він дбав, він переживав про филип'ян, і він знайшов однодумця. І я думаю, що цей однодумець навчився від апостола Павла про це говорити, про це думати, про це ділитися і цим жити. І ось до нас питання, як людей, які живуть в Україні під час війни. Про що ти говориш Богові? Чи тебе зачіпають проблеми, пов'язані з війною, і не тільки з війною? І ти це несеш до Бога. Боже, я сьогодні почую, це мене турбує. Це мені не дає, я хочу це обговорити, може, з іншою людиною. Але, Боже, з тобою в першу чергу я хочу це обговорити. Бо насправді слова, вони визначають цінність. Слова в молитві, вони показують справжню цінність. Буває таке, знаєте, що ти з людиною десь трошки десь розійшовся, чи як довший час не бачились, зустрічаєтесь, декілька слів, і потім така невелика пауза, бо немає про що вже поговорити. Бо твої цінності не співпадають з цінністю цієї людини. Ну, ти якби взнав і вже далі якось немає. І так може бути. В молитві я декілька слів сказав, а далі, ну, а про що тут молитись? От про щось інше я можу, бо в мене є багато про що, я цим живу, є багато що описати. Але це на якомусь певному рівні. Наше завдання як християн – молитися. Молитися за Україну як державу, молитися за українців, як людей, які живуть тут, бо вони потребують молитви. Вони як потребують допомоги від держави, якоїсь фізичної, спілкування, душеопікунства, так і вони потребують допомоги молитовної, щоб ми молилися. І я хотів би закликати, ми зараз будемо дві молитви робити, в одній молитві дві. Перше, це за те, за українців, які живуть в Україні, які живуть під час війни. Деякі з них постраждали і страждають більше, деякі з них менше. Несімо проблеми цих людей до Бога. Можливо, самі ці люди не несуть свої потреби до Бога, бо рахуються тільки християнами, такими не є. А можливо, навіть і не рахуються, і не знають, що їхню проблему можна принести перед того, хто міняє все навколо. Молімося за цих людей. І так буде і про нас, десь в небесній канцелярії написано. Дбав не лише про себе, а про Христове, Ісусове. Молімося. Боже, ти знаєш, і такі молитви багато. Дуже часто Андрій Купчак на ранковій молитві він заявляє за тих, хто потребує, хто ослаб, а хто потребує цього. Не називаючи часто імен, можливо, він знає когось на увазі, але думаю, що він взагалі розуміє, як багато людей в Україні вони цього потребують. І це важливо, коли я про це також молюсь, коли я про це говорю Богові. А також ми будемо молитися за потреби, якщо будуть потреби. І будемо нести подяки Богові, також, якщо вони будуть. Тому, якщо у вас є потреби чи подяки, ви хотіли би, щоб церква до цього долучилася, то ви їх задайте.